<laughs> Так є таке. Наступний літак, якщо ти розумієш. <laughs> Тоже про то думав, але. Ну, це четверта частина. <laughs>
Ну що ж, це було весело, веселе проходження. Я надіюсь, ми врятували субмарину. <laughs> Там ми врятували субмарину, я радий, ми і з потягла того втікли, і субмарину врятували. <laughs> До речі, да, може бути. Або ракета якась, знаєш, в космос чисто. Полетіти теж варіант. <laughs> Та, перший літак, потім то. Ну, та, щось типу того. Я вже чекаю, я вже хочу наступну частину, якийсь літак або щось типу того. <laughs>
Ой.
А, буде весело.
Так.
Так.
Де інсталювати?
А, жесть. <laughs>